Кажуть, що треба прокидатись рано, і я кажу, але ранкові підйоми можуть вбити ваше тіло і зруйнувати ваше життя. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте. Я часто пишу про те, що варто вставати на 2 години раніше, ніж ви встаєте зараз, щоб зробити більше справ на свіжу голову. Про це є окремий розділ у книзі «100 порад з особистої ефективності». Але тут треба пояснити додатково, тому що іноді це звучить як щось нерозумне. Дивіться, майже всі поради з особистої ефективності, які я даю у своїх відео, постах і статтях, це інструменти, як молоток, викрутка або дрель. Це не найкраще порівняння, але хай буде. Коли треба забити цвях, ми беремо молоток. Щоб закрутити шуруп, нам знадобиться викрутка, а дрель допоможе зробити дірку в стіні. Водночас є комплексні завдання, де необхідні кілька інструментів. Наприклад, якщо треба повісити важку картину, ми візьмемо всі три інструменти. За допомогою дрелі зробимо дірку, молотком заб'ємо в дірку дюбель, викруткою закрутимо шуруп у дюбель. Ранковий підйом – це такий самий інструмент. Він чудово працює, коли для нього є певне завдання. Я використовую ранкові підйоми, щоб працювати над важкими завданнями, які потребують максимального включення уваги. Оскільки найкраще моя голова працює саме зранку, в повній тиші, я іноді використовую ранковий підйом, щоб зробити завдання краще і швидше. Тому я часто прокидаюся о 4:30, щоб до 8 години зробити можливий максимум роботи з найкращим результатом. Попередні тижні я працював над контентом для нового продукту. Треба було багато працювати головою, тому приблизно місяць я прокидався о 4:30. Це допомагало. Також цей інструмент я використовував, коли писав книгу і створював курс. А тепер нам варто подивитись на іншу сторону. Кожен інструмент може допомагати і шкодити. Якщо дурню дати молоток, він всюди побачить цвяхи. Підйом о 4:30 неминуче означає, що я скорочую загальний час свого відпочинку. Щоденно. У мене двоє дітей, і їм не треба так рано підійматись, тому вони і лягають пізніше, ніж мені потрібно. І зазвичай я лягаю спати разом з ними, приблизно о 21:00. При цьому перед сном я ще можу говорити з дітьми про те, як пройшов день і що цікавого сталося. Тому момент засипання часто наступає аж о 22:00. Виходить, що я сплю приблизно 6,5 годин. Це не дуже корисно. Якщо використовувати ранні підйоми протягом тижня, це непомітно. Але якщо вставати о 4:30 протягом місяця, організм починає нагадувати, що я не безсмертний і я не робот. Я починаю відчувати тотальну втому. Навіть якщо поспати в день 1-2 години, все одно цього замало. Якщо не дати організму відпочивати так, як йому треба, можуть початися хвороби, тому що тіло не встигає відновитися. Страждає не тільки голова. У когось з'явиться важке дихання, в інших проблеми з нирками, у когось будуть нити суглоби. Це все індивідуально. Кожен сам має обирати, коли і як використовувати певні інструменти. Тому варто тримати в голові факт, що особиста ефективність складається з набору інструментів, які можуть допомагати і шкодити, і треба вчитись використовувати їх розумно. Всі ми дорослі, Тому кожен сам може подумати про плюси і мінуси, переваги і недоліки, і наслідки. Якщо перед вами стоїть важливе завдання, подумайте про те, які інструменти вам допоможуть його виконати, і які з цих інструментів можуть зашкодити, і що ви можете зробити, щоб цього не сталося. У пориві до ефективності ви дійсно можете швидко досягати своїх цілей, але якщо бути нерозсудливим фанатиком, ви можете досягти цілей ціною здоров'я. А це дуже неприємно, тому що сама ціль втрачає цінність, коли ми нехтуємо здоров'ям для її досягнення. Особиста ефективність – це про баланс інструментів і досягнення щастя. Думайте, вирішуйте, дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.